Вітаю! Ви на каналі Тося читає казки. Хатинка знахідок. Написала Вітауте Жилінскайте. Намалював Анатолій Василенко. Ні, на всьому пляжі немає нещаснішого хлопчика, як Аурімас. Така біда його спіткала, стільки клопоту насипалось, що ніякими словами не розкажеш. Одно слово, він загубив свою маму, свою єдину рідну маму. Загубив він її десь півгодини тому. Тримаючи за мамину руку, Аурімас ішов до моря купатися, але раптом на дорогу викотився м'яч. І хлопчик, відпустивши мамину руку, погнався за тим м'ячем. А доганяючи, він заплутався між рушниками, що висіли сушитися, між надутими гумовими матрацами, купками насипаного піску, розкритими парасольками і тіточками, дядечками та дітьми, які лежали під тими парасольками. Довго-довго блукав хлопчик величезним пляжем, але мами не знайшов, зате так стомився, що насилу на ногах тримався. Мало того, він, блукаючи, загубив іще й свою шапочку із козирочком, і тепер сонце так сліпило йому очі й пекло в потилицю, що він геть знесилів. А що ж це буде? Пронизала його страшна думка. Що ж воно буде, якщо я вже не знайду своєї мами? Охоплений жахом, Аурімас безпорадно роззирнувся довкола і поряд побачив розкриту широку парасолю, чого доброго, чи не найширшу на всьому пляжі. А під тією парасолею лежала товста тіточка. Чого доброго, чи не найтовща на цілому пляжі, хоч і не гарно так говорити про дорослих. «Тіточко!» – несміливо гукнув хлопчик. «Тіточко!» «Ти мене кличеш?» – ледаче розплющила очі товста тіточка. Вона так жирно була намащена кремом, що блищала, наче золотавий короп, а її ніс був прикритий пластмасовою покришечкою. «Тіточко», – промимрив, заїкаючись хлопчик, я не знаю, що мені робити». «А що сталося?» – запитала тіточка і сіла під своєю широченною парасолею. Я, – заплакав хлопчик, – я загубив свою маму. Ага, ані трішки не здивувалася тіточка, наче мам губили на кожному кроці. А де ти її загубив? Отам, невиразно махнув рукою Аурімас.
Я тримав її за руку, дуже міцно тримав, але потім ненароком відпустив. І дивлюся, немає моєї мами. Загубив. І ще шапочку з козирочком загубив, захлипав хлопчик. Ага. Знову аніскільки не здивувалася тіточка, немов не лише мами, а й шапочки губилися на кожному кроці. То кажеш, ти загубив маму, шапочку і тепер хочеш усе знайти. Так, тіточко, так, ствердив хлопчик, а в його заплаканих очках зажевріла маленька надія. Дуже хочу знайти. То знай, попередила тіточка, щоб відшукати маму і шапочку, тобі доведеться подолати чимало перешкод і навіть небезпек. Чи ти витримаєш усе це? Не злякаєшся? Витримаю, тіточко, не злякаюся, запевнив Аурімас. От тільки скажіть мені, де моя мама і шапочка? Ну, то слухай уважно. Тихим і таємничим голосом повела мову тіточка під широчезною парасолею. А коли вона говорила, пластмасова покришечка на носі підскакувала, немов заведений іграшковий горобець. Далеко-далеко, на краю безмежної палючої пустелі, такої палючої, що на ній не ростуть ніякі пальми і не живе ніякий верблюд, отож, на краю тієї пустелі, притулившись до схилу дюни, стоїть біла гарненька хатинка. Он вона, простягла тіточка руку. Аурімас подивився у той бік і справді. Притулившись до схилу золотої дюни, стояла гарненька біла хатинка, а у пісках, що лежали довкола, не росла ніяка пальма, не ходив ніякий верблюд. Щиру правду сказала тіточка. Тепер слухай далі. Настав вуха і слухай, ще таємничішим і тихішим голосом говорила далі тіточка, і очі в неї блищали так само, як у золотавих коропів. Ота біла гарненька хатинка колись стояла на курячій ніжці, і колись там жила відьма із чорним котом на плечі. Ота, яка була викрала хлопчика Йонукаса та дівчинку Грітуте. Справді? Здивувався Аурімас і збентежено подивився на білу хатинку. Отож, захитала головою тіточка. Жила там відьма і ще довго жила б, але одного разу здійнялася буря. Хатинку затопило водою, а по воді припливла люта гострозуба акула.
Побачивши під хатинкою свіжу курячу ніжку, вона жадібно накинулася на неї, відкусила, проковтнула і попливла собі далі. Ні тобі дякую, ні до побачення. Так бідолашна хатинка стала калікою, бо не лише в курей, а й у хатинок ноги не відростають. Засмучена відьма узяла свого чорного кота, вибралася кудись в інше місце, бо їй соромно було там жити і показувати туристам таку неказкову хатинку з обгризеною ніжкою. А куди перебралася відьма? Запитав хлопчик, знову злякано позирнувши на білу хатинку. Куди вона перебралася? Повторила тіточка. О, це таємниця, яку нікому не можна відкрити. Але тобі, зашепотіла тіточка Аурімасові у саме вухо, тобі одному я скажу. Вона поселилася у квартирі зі всіма вигодами. Щодня ходить до кав'ярні, уплітає там по троє тістечок і від того швидко товстіє. То, подивився на тіточку Аурімас. То ви і є та сама відьма? Ну, кажу ж тобі, скривилася тіточка. Це таємниця, яку нікому не можна відкрити. Але тобі, лише одному тобі, я розповім іще дещо. Тільки слухай, уважно слухай. Відтоді, як відьма покинула білу хатинку, вона довго стояла самітна і порожня, поки одного дня на неї не натрапила добра фея. Тоненьке, немов голка створіння. Приблукавши до хатинки, розповідала товста тіточка, добра фея огледілася довкола і сказала: «Хай тут буде хатинка знахідок. Усі, хто щось загубить, хай іде сюди і хай знайде те, що шукає». Хатинка знахідок? Повторив Аурімас. То я в тій хатинці знайду свою маму? Цілком можливо, ствердно кивнула тіточка. А якщо мами не знайдеш, то шапочку з козирочком знайдеш напевне. Але я ще не сказала тобі найголовнішого. Не відкрила найбільшої таємниці, врочисто зашепотіла тіточка. Тільки присягни, що те, що ти зараз почуєш, нікому, нікому не розкажеш. Присягаюся, схвильовано сказав Аурімас.
Коли постукаєш у двері хатинки, то тобі назустріч вийде молодий бородатий дядечко у джинсах, володар хатинки знахідок. Але, правду кажучи, юнаком у джинсах він тільки обернувся. А насправді це Карабас-Барабас. Його неважко упізнати по чорній закошленій бороді. В Аурімаса, коли він почув таке, від страху аж губи пересохли. А чого він обернувся юнаком у джинсах? Запитав хлопчик. На жаль, цієї страшної таємниці я навіть тобі не можу сказати, зізналася тіточка. Але ти Карабаса не бійся. Ти легко його переможеш, якщо скажеш чарівні слова. Які чарівні слова? Зараз я тобі їх скажу, тільки слухай уважно, як ніколи. Коли відчиняться двері хатинки знахідок, Карабас юнак запитає: «Що шукаєш, пузанчику?» А ти йому відкажеш так: «Я шукаю не золотого ключика, Карабасе-Барабасе. Повтори. Я шукаю не золотого ключика, Карабасе-Барабасе, до ладу повторив хлопчик. О, у тебе чудова пам'ять, похвалила тіточка. Почувши таку відповідь, молодий Барабас зрозуміє, що ти знаєш його таємницю і не тільки не посміє тебе скривдити, а ще й допоможе тобі знайти маму, а може, і шапочку з козирочком. А як подякуєш, то скажеш так: «Дякую, Карабасе-Барабасе, вашої таємниці я нікому не зраджу». Дякую, Карабасе-Барабасе, вашої таємниці я нікому не зраджу, слово у слово повторив хлопчик. Оце й усе, скінчила тіточка. Можеш вирушати у путь. Дякую, подякував їй Аурімас. Я вашої таємниці нікому не зраджу. Якої таємниці? Здивувалася тіточка. Що ви відьма, прошепотів хлопчик. А про це говорити не будемо, знову скривилася тіточка. До речі, перед дорогою з'їж оцю чарівну шоколадку, бо подорож через пустелю відбере в тебе багато сили. Ауріма з'їв м'яку чарівну шоколадку і підвівся, готовий рушати в дорогу. Я й не знав, зітхнув він, що буде так багато перешкод і небезпек. Не вішай носа, підбадьорила тіточка. От коли б двері хатинки охороняв семиголовий дракон, от тоді справді хто зна як було б. А ти поспішай, поки не зайшло сонце, бо вночі у пустелі можуть напасти гієни та шакали.
Аурімас швидко почимчикував по піску у напрямку хатинки. Тіточка таки правду сказала, у розпечених пісках не росли ніякі пальми, не трапився ніякий верблюд, і ще не стемніло, то не чути було ні гієн, ні шакалів. До хатинки він дійшов досить швидко. Видно, допомогла ота чарівна шоколадка. І ось Аурімас тихенько стукає у двері хатинки. Їх відчиняє юнак у джинсах із довгою чорною бородою Карабаса-Барабаса. «А чи тут хатинка знахідок?» – несміливо питає у нього Аурімас. «Так», – підтвердив юнак і далі запитав так, як і говорила тіточка. «А що шукаєш, пузанчику?» Аурімас відповів, як було його навчила тіточка. «Я шукаю не золотого ключика, Карабасе-Барабасе». Коли юнак у джинсах почув таку відповідь, у нього аж мову відібрало. Юнак витріщив очі і роззявив рота. Видно, приголомшений був тим, що його таємницю розгадано. Не в силі й слова вичавити із себе, він тільки микав. Просимо заходити. Аурімас увійшов до хатинки і зразу подивився, чи не горить у кутку камін, у якому Карабас замалим не спалив Буратіно. Ну, бо хто зна, чи не закортить йому засмажити Аурімаса. Але, на щастя, каміна не було, і хлопчик посміливішав. «Ну, то все-таки що ти шукаєш?» – запитав у нього Карабас у джинсах. «Я шукаю, – відповів Аурімас, – маму. Я загубив свою маму і ніде не можу її знайти». І жалібно зітхнув. «А чи давно ти її загубив?» – розпитував його несправжній юнак. «Давно», – кивнув Аурімас. «Може, завтра, може, вчора, і ще я загубив шапочку з козирочком». «Але ти й гава», – нагримав на Аурімаса юнак. «Ось полиця знахідок, ти пильно подивися на неї, і якщо знайдеш там свою маму чи шапочку, можеш узяти». Хлопчик підвів голову і лише зараз побачив високо прибиту полицю. На ній лежало безліч різних знахідок: м'яч, люлька, купальники, плюшевий песик, надутий гумовий лебідь, соска, дві шапочки без козирочків, клубок ниток із встромленими в нього спицями, риба із пластмаси, три парасолі від сонця, іграшкова пожежна машина, стоніжка із товстелезною підошвою. Ох, якого добра тут тільки не було. Та хоч як Аурімас придивлявся, ні мами, ні шапочки не побачив. «Ну, чи знайшов маму?» – запитав володар хатинки знахідок. «Ні», – заперечливо похитав головою хлопчик. «Немає тут моєї мами. А шапочку? І шапочки з козирочком немає.
Нічого немає, насилу стримуючи, щоб не заплакати, сказав хлопчик. І на нього напав такий страх, ану як справді він ніколи-ніколи не знайде своєї мами, що з очей скотилося по великій гіркій сльозі. У цей час у хатинку знахідок хтось постукав. Почувши стук, молодий Карабас раптом схопив хлопчика за лікоть і потяг до сусідньої кімнати. «А куди це ви ведете мене, дядечку?» – опирався хлопчик. «Тсс, ану сиди тут і мовчи», – суворо наказав Карабас, а його розкошлана борода залоскотала Аурімасові вухо. У хлопчика аж мороз пішов за шкірою. Юнак зачинив двері, зник, і Аурімас залишився у тісній кімнатці сам. Тут стояла скляна шафа із пляшечками, шприцами і з голками, щоб ліки вводити, такими довгими і товстими, що в Аурімаса аж чуб на голові сторч став, коли він тільки глянув на ті шприци. Що ж тепер буде? Сумно подумав він. Я не тільки ніколи не знайду своєї мами, але й сам ніколи не виберуся із тієї хатинки знахідок, у якої акула відкусила ногу. Правду казала товста тіточка, на мене чекає безліч небезпек. Але я й гадки не мав, що вони будуть такі страшні. Хлопчик прислухався. Із сусідньої кімнати долинав приглушений шепіт, який нічого доброго не обіцяв. А згодом докотився регіт Карабаса-Барабаса. «Треба тікати», – вирішив Аурімас. «Треба щодуху тікати звідси, інакше я тут загину». Напружившись, Аурімас наліг на двері, аж раптом вони самі відчинилися, і на порозі став молодий Карабас. Тепер він був не лише у джинсах, а в гарній шовковій сорочці, а його розкошлана борода була дуже акуратно розчесана. «Іди сюди», – покликав він Аурімаса. Аурімас злякано увійшов до кімнати, скоса позираючи на двері і готуючись при нагоді чкурнути. «Ми отримали нові знахідки», – сказав молодий Карабас. «Вони так само складені на полиці, прошу подивитися, чи немає там того, що ти шукаєш». Аурімас знову повів очима по полиці і мало не впав із подиву. Там, серед пожежних машин і пластмасових ляльок, сиділа його рідна єдина мама, яку він загубив, може, вчора, а може, торік. Вона лагідно усміхалася і ніжно дивилась на Аурімаса. «Ма!» – вереснув хлопчик і кинувся до неї. Та полиця була так високо, а він сам такий маленький, що й підплигнувши, не зміг би дістати свою найдорожчу знахідку.
А мама дивилася своїми синіми очима і усміхалася. «Дядечку», – попрохав Аурімас володаря хатинки знахідок. «Дядечку, ось моя мама, віддайте її мені». «Гаразд», – відказав володар, гладячи свою причепурену бороду. «Та спочатку треба виконати певні формальності. Ти маєш розписатися, що забрав свою знахідку і що вона справді твоя». І з тими словами Карабас розстелив на столі величезний аркуш паперу і подав Аурімасові кулькову ручку. «Але, дядечку», щоки у хлопчика спалахнули полум'ям, я ще не вмію писати». «Ай-яй-яй, як недобре», – забідкався молодий дядечко. «Я не маю права віддати тобі знахідки без твого підпису». Аурімас злякано подивився на маму. Тепер вона здавалась такою далекою, а полиця була так високо, що навіть із найдовшими пожежними драбинами її не дістанеш. «Так», – подумав хлопчик, – ота товста тіточка щиру правду сказала, що мені доведеться подолати величезні перешкоди, але я не знав, що вони будуть такі великі. То що мені робити, дядечку? Тихо запитав Аурімас, безпорадно дивлячись на кулькову ручку і аркуш паперу. «Хм», – промимрив дядечко. «А може, ти вмієш написати хоч одну літеру?» «Умію!» – вигукнув Аурімас. «Умію літеру О!» І, схопивши кулькову ручку, він на весь аркуш вивів велике, майже чотирикутне О. Дядечко довго й уважно розглядав літеру. Потім витяг печатку, похукав на неї і урочисто притиснув під написаною літерою. Потім наколов той аркуш у папку до інших паперів і сказав: «Формальностей дотримано». Після цього обсмикнув шовкову сорочку, знову потай розчесав бороду, підійшов до полиці і хоп! Легенько, немов пушинку, зняв Аурімасову маму, а тоді сказав: «Просимо забрати свою знахідку». Аурімас обіруч схопив мамину руку, міцно її стиснув і вже не скоро її відпустить, адже стільки перешкод подолано, поки пощастило забрати маму. «А куди ти подів шапочку з козирочком?» – дивиться на його непокриту голову мама. «А я її загубив, коли тебе шукав», – виправдовується Аурімас. «Шапочку ще принесуть у хатинку знахідок», – каже молодий дядечко. «Просимо завітати до нас завтра. Просимо частіше губити і частіше заходити до хатинки знахідок». Запрошує він люб'язно і усміхається до Аурімасової мами.
Спасибі, завітаємо, дякує мама і так само люб'язно усміхається, бо ж вона не знає, що юнак у джинсах ніякий не юнак, а страшний Карабас-Барабас, що він зумисне причесав і пригладив свою бороду, щоб його не впізнали. Та хлопчик бачить його наскрізь. Вони з мамою уже були майже на порозі хатинки, коли їх наздогнав голос Карабаса. А зачекайте трошки. Незабаром він приніс і подав Аурімасові пожежну машинку. Оця машинка, сказав, лежить у хатинці знахідок уже цілих 3 місяці, і її ніхто не забирає. Тому формальності дозволяють її подарувати. Дякую, весело відповів Аурімас і затиснув машинку собі під пахву, бо обома руками він усе ще міцно тримався за мамину руку. А розписатися треба? Не треба, заспокоїв молодий дядечко. На цей раз обійдемося без формальностей. Він змовницьки підморгнув до Аурімаса. І раптом Аурімас пригадав надзвичайно важливу річ. Він нагнувся до дядечкового вуха і тихо-тихо, щоб не почула мама, прошепотів. Дядечку Карабас-Барабас, я вашої таємниці нікому не зраджу. Замикав дядечко, немов у нього заболів зуб. Ну що ж, дякую за те, що вмієш тримати язик за зубами. Нарешті Аурімас полишив хатинку знахідок. Хай без шапочки, зате з мамою. Вони знову бредуть пісками, де не ростуть ніякі пальми, не бродить ніякий верблюд, ще не стемніло, то ні шакалів, ні гієн не було чути. Вони удвох проминули найбільшу по всьому пляжі парасолю. Товста тіточка спала, біла пластмасова кришечка у неї на носі тепер не підстрибувала, наче зіпсований заводний горобець. «Мамо, – сказав Аурімас, – оця товста тіточка, негарно так говорити про дорослих», – заборонила мама. «Оця тіточка, – почав Аурімас і не закінчив. Він хотів сказати мамі, що ця тіточка відьма, яка втекла із хатинки знахідок і тепер їсть не хлопчиків та дівчаток, а солодкі тістечка. Та хлопчик пригадує, як обіцяв тіточці, що він нікому її таємниць не зрадить, а слова дотримуватись треба, бо ж тіточка показала йому хатинку знахідок, допомогла подолати безмежну пустелю і перемогти самого Карабаса-Барабаса. Тому Аурімас по-чоловічому зберіг таємницю, але щоб закінчити почате речення, додав.
Оця тіточка за день з'їдає по троє тістечок, а її парасоля найбільша на всьому узбережжі. Ого, засміялась мама. Поки ти шукав мене, то багато чого на світі побачив. А скільки перешкод і небезпек я подолав, похитав головою хлопчик і тяжко зітхнув. Кінець.